Ну що, прийшла наша посилка. Лінда, не тобі. І ще з одними вітамінами для пуделя. Коробка велика, а вітаміни маленькі. От тако. От тако. Така з чеком. Ой, клас! Нам жувальні палички прислали в подарунок. Недаром Лінда стоїть. Іди покажись, іди. На, іди сюди, іди. Не видно її. Так, жувальні палички нам в подарунок. Тако, бачите? М? Благодарність. Так, така наліпка. Так. Це картка на знижку п'ять процентів. А це магніт на холодильник. А це в нас що? Апетитні вітамінізовані ласощі з сиром маскарпоне з біотином для котів. Правда, у нас котів немає. Такі от. Так, чек. Потім подивлюся. І мої вітаміни. Аурікап чистити вуха я взяла сто вісімнадцять гривень чи що. Такий Аурікап. І Гепадол. Захист та відновлення печінки. Тої самої польської фірми, що й на суставчики. Тут шістдесят таблеток, там сорок. Це буду давати. Сьогодні ще мальчик з'їсть вечором цілу на суставчики вітамінку. Зранку він з'їв пів вітамінки на сустави. І це закінчення п'ять днів. Завтра, вже друге березня, буду робити п'ять днів перерив і буде п'ять днів приймати ці. Потім п'ять днів перерив, п'ять днів на сустави, п'ять днів перерив, п'ять днів на печінку і так далі, поки не закінчиться ця баночка і та баночка. Якось так. Дякую компанії за швидку доставку. сто вісімнадцять, так, Аурікап, чотириста дев'ятнадцять гривень тридцять одна копійка вітаміни, це по скидці п'ятнадцять відсотків. І в подарунок для котів та палички для собак. Магніт. І всього-навсього я заплатила п'ятсот тридцять сім гривнів за все.
Заказувала в магазині Pethouse, Pethouse точка ю а. Можете зайти на сайт і, якщо кому потрібно, вони відправляють накладним платежом без всяких передоплат. Вони можуть не зателефонувати вам, ви можете указати, коли замовляєте замовлення, написати повідомлення, що а, хочу те, те, те. Головне, щоб було по сроках, по сроках все добре, двадцять четвертий рік. І можете мені не телефонувати, але мені треба це терміново, тому вони мені відправили зразу зранку на наступний день, бо я заказ робила вночі десь в десять-одинадцятій годині. Зранку відправку мені відправили, ніхто не телефонував, бо я попросила не телефонувати. Відправку відправили, код мені транспортної накладної прийшов в той же день зранку, і вже на наступний день я отримала. Тобто зранку відправили, на наступний день е, товар прийшов. Якось так. Ну, потім вкусняшки, як буду давати собакам, я покажу. Хм. Мелоч, але приємно. Приємно. А мальчику вже краще пуделю, він уже бігає, стрибає, ходить уже в туалет. Два дні, три він точно не ходив по великому в туалет, але вже все добре, і він бігає, стрибає, ходить в туалет. Але трішечки, трішечки. І ще він хромає, шкутильгає. Йому важко ставати ще на задні лапки повністю, тому ну, курс вітамінів ще не пропитий. Плюс печінка, живіт уже не жовтий. Колоти ми його вже не колемо, а тільки вітаміни. От, і, і на цьому все. Далі покупаю, підстрижу, приведу його в порядок. І що ще хотіла сказати, і, можливо, ще буду займатися плаванням. Так як у нас немає куди повести собаку, то буду набирати теплу водичку в ванну, практично повну, і буду пускати, хай плаває. На, наразі це все. Зібрала діткам посилку, одяг та цукерки, іграшки, йду відправляти. Так, ідемо відправляти посилки на почту діткам. Один мішок у мене, а один мішок у мами. Ну, така чимала, кілограмів п'ять одна, кілограм п'ять друга.
А ну розчини мені.
Диви, спала, спала, почула голос.
Сказати Василину, що хтось має ключа.
Встрічай, встрічай. Да?
Коли Васьо, коли Васьо буде в магазині, Толя так чешеться. Коли Васьо, Юра, Васьо буде йти в магазин, а забирає.
Привіт. На. На.
Все, йдіть, перекушуйте. Не голодайте в мене. Щось недобре в неї з шиєю.
Давай я тобі витягну. Що?
То зато таке, що я беру.
То давай я витягну.
Не надо.
Ну, це що?
Чихі. Опухла шия в неї чогось.
Іди сюди.
Та хай їсть. Прийшла ж, нашла, де я живу, і тут сидить в траві, не виходить. Так, сьогодні ходила, відправляла дітям посилку, там зібрала і речі, іграшки, цукерки, все таке. І скупилася нам. Купила сир на шістдесят, почти п'ять гривень, купила такі гарні банани, а два кефіра, трішки моркви, висівковий хліб, як завжди. Таку взяла мальчику вівсянку, пуделю. І це я безхатніх кормила, але більше собачок не побачила, тому принесла додому. Завтра, може, ще когось погодую. І чесничок. Ось так. А, ви бачили, я годувала е, останню третю собачку Найду. Найда, яка народжувала цуценят недавно. А, в неї чомусь повисла шия. Вона така в неї аж напухша. Можливо, Найда схудла і в неї просто висить шкура а після родів. А можливо, це опухоль і це, скоріш за все, може бути навіть рак. Я не знаю чому, але я почала спостерігати, що Найда часто стала з'являтися біля мого дому, де я живу. Вона ніколи тут не сиділа, не спала, не жила, не чекала нікого. Вона завжди була біля магазину і її місце було там. Але останніх десь, може, тиждень, може, трохи більше, я замітила, що Найда е, знаходиться біля мого будинку, недалеко від мого будинку, і постійно вона якби мене зустрічає. Коли я йду з Ліндою, коли я йду сама, чи в магазин з мамою, ну, неважливо. Вона завжди зустрічає і дивиться мені прямо в очі. Я не знаю чому. Можливо, собака дійсно захворіла, і тим паче, що я цих собачок всіх знаю давно, я їх годую. Може, хтось скаже, що я дурна, що не можна годувати бездомних тварин, тому що не можна це робити. А з другої сторони, якщо ніхто не буде годувати цих бездомних тварин, вони будуть голодні. Ви бачили, які великі собаки ходять по центру. Вони будуть голодні, вони будуть озлоблені, вони почнуть кидатися на дітей та людей. Добре. З цим розібралися. І що хочу сказати, їх всіх треба стерилізувати. Ветеринар, який лікував мого хлопчика, мальчика, пуделя Карлушу, він сказав, що я спитала в нього, чи є безплатна стерилізація для, для безхатніх тварин, бо він працює в державній ветеринарній клініці. Він сказав, так, приїжджають з Києва, приїжджають з Черкас, в якийсь період роблять безплатну стерилізацію. Це все можна зробити, але щоб стерилізувати собаку, її треба після операції забрати додому. І дві неділі хоча б, хоча б дві, а краще місяць, треба за собакою дивитися, колоти вколи, давати ліки, там, таблетки, обробляти шви і спостерігати за нею, так, міряти температуру. І я не можу стерилізувати ні одну собаку, тим паче, що є безплатні квоти для безхатніх, тому що я не можу їх взяти до себе. Навіть якби я й могла взяти, якби в мене не було, ну, своїх тварин, ну, ну самі зрозумійте, однокімнатна квартира, три людини і наразі дві мої собаки. Я не можу взяти додому безхатню тварину, тому що тут живу не одна я. Якось так. А погодувати – так. І ну, мені їх шкода. Я така людина, що я з дитинства люблю тварин і мені не шкода їх погодувати. А якщо це в Найди все ж таки пухлина і рак, то жити їй залишилось, мені здається, зовсім недовго. І щоб зайнятися цією собачкою, мені її дуже шкода, дуже. Я її дуже багато років знаю, років сім точно. Вона вже велика з'явилася в нашому П Г Т, і я частенько годувала її, собаки всі мене знають добре. А щоб її пролікувати, це, по-перше, великі кошти, по-друге, її треба забрати з вулиці, по-третє, в моєму П Г Т не допоможуть. Я вже знаю, тому що я зіткнулася з хворобою пуделя, і на, наразі все, в принципі, більш-менш добре, але ще він шкульгає. А щоб займатися знайдою, їй дійсно треба клініка і забрати додому. Тому, на жаль, я не можу. Можливо, коли я переїду в Західну Україну, я зможу допомагати безхатнім тваринам, тому що там в мене буде двір, там я зможу щось придумати, а тут, крім як нагодувати, і, і це все. Багато хто знає, що я мрію про притулок для тварин. Ця мрія, можливо, здійсниться, можливо, не зовсім скоро, але міні-притулок я все ж таки зроблю. Тим паче, що мені допомагають. І якщо все вдасться, то притулку бути. А наразі як можу, так і, так і роблю. Бачу, купляю, іду, годую. Коли хребти, коли спини, коли шиї, коли крила, коли е, ці голови курячі. Ну, що маю? Буває, хтось вдома щось не доїв, я можу винести, нагодувати тварину, так? Ну, це краще, ніж нічого. Краще тарілка борщу чи супу, чим нічого.
Хоча наші безхатні з П Г Т тваринки, вони не їдять навіть хліба, тому що вони звикли, що їх годують з магазина свіжим м'язком. І вони краще будуть чекати біля магазина свіже м'язко, чим вони будуть, коротше, їсти хліб, чи борщ, чи суп, щось таке. Тому насчет цього я знаю, тому що я годувала цуценят кашею, коли ця Ляля, чи як її звати, народила, та велика рижа собака, то я варила кашу з фаршем, я годувала цих цуценят маленьких і ходила, в мене є нижче ролики, і вона не їла кашу. Вона не їла кашу, тому що їй купляють спини, хребти. І не тільки одна я годую, годує дуже багато людей в моєму П Г Т. Дуже багато людей, які годують тварин. Так, в магазині кричали на, не на мене, на другу жіночку, а, не годувати біля магазину. Та жіночка також сказала, якщо ніхто не буде годувати, то вони будуть злі і будуть кидатися на людей. А цього не треба. А усипляти, ну, це не, це не варіант. Хіба щоб був вилов і десь по притулках, тому що, ну, так жити не можна. Весь центр тупо весь в собаках, безхатніх собаках. А я, як всі люди, звісно, я проти безхатніх. Я краще, хай не буде взагалі безхатніх на дворі. І я проти ус- ус- усиплення цього, так? Це не варіант вбити тварину, яка нічого тобі не зробила, тому що просто вона нікому не потрібна. Ні. А, краще це притулки. Стерилізація безхатніх і притулки, тому що, ну, хтось боїться тварин, так, собак. Хтось боїться, тому що їх кусали чи нападали, тим паче діти. Діти часто бояться тварин безхатніх, тому що часто безхатні тварини атакують людей, дітей, неважливо. У нас в П Г Т добрі собаки, але буває, зустрічаються дуже-дуже злі, і вони можуть атакувати і накидатися на людей. Це погано, але не собака винна, не тварина винна. Винна людина. Тому що якби не люди, цього всього б не було. Я розумію, що це безхатні, але є безплатна стерилізація, є притулки. Ми люди, в нас є руки, голова, ноги, ми можемо думати, ми можемо приймати рішення. Але якби збиралися групками такими і робили добрі справи, то не було би безхатніх і не було би покусаних людей та дітей. Тому що легко сперти все на собаку, що, мов, вона бездомна, вона там напала, покусала, типу, її треба вбити. Це всього-навсього лише тварина. Тварина, яка піддається тільки інстинктами. І якщо вона нападає, то вона або захищає свою територію, яку вважає своєю, або вона боїться, відчуває загрозу, і, можливо, із-за того тварина боїться і починає кидатися, атакувати. Просто так добра тварина, яка годована людьми, яка знає, що люди добрі, вони годують, не б'ють, вона ніколи в житті не накинеться. А ті тварини, яких били, лякали і які голодні, Вони б'ються за територію, і вони за виживання, і вони кидаються так на дітей та на людей. Я тварин не виню. Можете мене винити, але це правда, і якщо кожен з вас помислить так, як я, ви зрозумієте, що тварина – це всього-навсього тварина. І вона не відповідає за дії. За дії відповідає людина. Тим паче дуже багато випадків, коли людей та дітей кусають саме домашні тварини, саме коли їх вигулюють без поводків, намордників, в парках для дітей та там, де гуляють люди. В основному це собаки домашні. Ну, хто тоді винен? Знов собака. Знов людина. Тому годуйте хвостиків, не бійтеся їх, не відганяйте, не лупцюйте і допомагайте хто як може, тому що ну, без нас вони тупо пропадуть.